Сьогодні ми зібралися з такого приводу. У нас є дуже вагома спортивна перемога, досягнення, яка за всі роки незалежності нашої країни це вперше, що наші українські спортсмени, у складі якого був і наш запорізький спортсмен Бобков Юрій, стали чемпіонами командного чемпіонату Європи з шашок і завоювали перше місце, завоювали золото. Я хочу сказати, що в Запорізькій області на сьогодні розвивається цей вид спорту. До війни в трьох дитячо-юнацьких спортивних школах було відкрите відділення шашок і шахів. А, на жаль, після того, як розпочалася війна, у нас залишилася тільки одна міська дитячо-юнацька спортивна школа, де розвивається цей вид спорту. 118 спортсменів і шестеро тренерів, які навчають спортсменів цьому виду спорту. Я вірю, що у нас буде розвиток, у нас будуть майбутні досягнення і обов'язково такі гучні перемоги, тому що у нас вже є історія. І я сьогодні з задоволенням хочу надати слово Юрію Бобкову, нашому титулованому спортсмену, який неодноразово ставав переможцем і призером міжнародних змагань. І сьогодні він є чемпіоном Європи. Будь ласка.
Дякую. Трохи про питання організації чемпіонату Європи. Дуже складне було питання, тому що українським спортсменам не просто зараз і готуватися, і виїхати на ці змагання, але ж 5-6 спортсменів входять зараз у топ десятку світових шашок. Тому команда збиралася, був відбір на ці змагання в самій Україні. Тому чемпіонат України дав свої результати і вирішили, що перші, другі доски – це наші міжнародні топ-гросмейстери Артем Іванов і Юрій Анікеєв. А за результатами чемпіонату України я відібрався. Ще був у списку наш міжнародний гросмейстер запорізький Ігор Кирзнер. Це лідер запорізьких шашок. Він також є тренером нашої СДЮШОР номер 8. Зараз Івано-Франковську повіз діточок на чемпіонат України.
На змагання, да.
Да. На ці змагання він теж повинен був їхати, але щось не вийшло там у нього з організацією, тому 3 спортсмени взяли участь, хоча можна було до 5 спортсменів заявити, вести. Поїхали 3 і дуже гарно виступили. Перший раз такий результат. Ну, основне, що було за нами, то що ми не могли програвати. Ми розуміли, що зараз на Запоріжжі коїться, що за нами наші сім'ї, наші горожани, і Ми кожну партію сиділи і розуміли, що треба перемагати і доказувати, що ми козацького роду. Основна боротьба коїлась між Нідерланди, Україна, Франція, Литва, Латвія, Італія. Італія теж посилилась. Італія проводила ці змагання. Італія так перетворюється потрошки на центр шашок в Європі. Між таких стандартних центрів, як Нідерланди, Україна, Франція. Тому Італія теж посилилася. Вони в тому році були в трійці призерів, італійці. Але ж Нідерланди основні конкуренти були. Ми в останньому турі з ними грали і вирішувалося все. У нас невеличкий отрив був по очкам, але ж якщо б ми не перемогли, то ми б не зайняли чим перше місце. Тому основні конкуренти – це збірна Нідерландів. Ми грали три види: класика, рапід, це швидкі шашки, і бліц. Класику ми всі три види перемогли. Ну, найтяжче було в швидкі шашки, під'їхали латиші, збірна Латвії, дуже сильний у них склад був, але ж ми теж перемогли.
Ну, всі сильні, але ми найсильніші.
Цікаво, да. Да. Збірна Росії, Білорусь дискваліфікована, не були допущені, тому
Да, не були допущені Європейською федерацією, не було допущено спортсменів з Росії і з Білорусі.
потужна ще збірна Польщі була. Така теж два гросмейстера. Інтересно, але щось у них не склалося. Ну, щось з командним духом. У нас командний дух – це перше, що ми ставили, хлопці молоді, ну, для шашок молоді, по 30 років, перша, друга доска. Я там постарше, і треба було організувати цей процес. Ну, дуже ми гарно і командний дух був присутній. Це найголовніше, що допомогло.
Якщо вже наші спортсмени виїжджають на такі старти міжнародні, вони розуміють, що там вже треба боротися до останнього, тому що не можна повертатися в країну, де йде війна, без якогось результату. Для того, щоб привести ці досягнення, позитив, це все заряджає наших мешканців, наших жителів Запорізького краю і України на те, що ми дійсно можемо перемагати. І ми обов'язково переможемо і в цій війні.
Часовий контроль складний, новий, цікавий. Один час 20 хвилин на 45 ходів і по одній хвилині додається на кожен ход. Тобто партія максимум біля 6 годин максимум може йти. Ми грали кожен день, майже кожен день по дві партії. Один день приїзду і від'їзду по одній. Швидкі 15 хвилин плюс 10 секунд, тобто одна партія десь годинку йде, від 40 хвилин до годинки, а бліц 5 хвилин плюс 3 секунди, це десь 15 хвилин партія.
Тому бліци швидкі йдуть за один день, а класика 7 днів була.
Хочу ще зазначити, що у Юрія син також займається цим видом спорту, і він також є призер.
Міжнародний майстер, да, призер чемпіонату Європи цього року серед молоді до 25 років.
Да. Да, так що тут династія у нас.
Да.
Курбатов Віктор.
Мій тренер, да, заслужений майстер спорту Курбатов Віктор Львович, один з основоположників шашок тут в Запоріжжі.
Угу.
Дуже багато у нього спортсменів, я один із них. Ольга Балтажи – це міжнародний гросмейстер, яка була зараз за жіночу команду, грала від Івано-Франківська. Теж його учениця, теж дуже титулована. Хочу пожелати йому здоров'я, поздоровити це теж з цією медаллю, тому що це все його робота і всі мої діти, це все теж він. Неперевершена людина, душа наших шашок запорізьких. І велика вдячність хочу надати Ігорю Кірзнеру, це наш міжнародний гросмейстер, який організує весь процес у нас професіональний шашок. Ми практично кожного місяця граємо тренувальні турніри, такі кубки міста, ми їх називаємо. Збираємось, тренуємось. У нього зараз діти поїхали талановиті в Івано-Франківськ. Я гадаю, що там буде теж медаль у когось з хлопців. Тому велика йому вдячність за те, що він і підтримує наших хлопців в такий і дівчат в непростий час.
Я хочу перейти до церемонії нагородження і вручити Бобкову Юрію за особистий вагомий внесок у розвиток шашок в Запорізькій області та перемогу у командному чемпіонаті Європи 2023 Італія грамоту Запорізької обласної адміністрації. Будь ласка, дякую вам, бажаю успіхів в подальшому. І я думаю, що ви обов'язково передасте грамоту управління молоді, фізичної культури та спорту вашому тренеру. Тут оголошується подяка за особистий вагомий внесок у розвиток шашок в Запорізькій області та підготовку чемпіона Європи Юрія Бобкова. Курбатову Віктору.
Дякую. Велике дякую.
Віримо, що наші досягнення запорізьких спортсменів будуть тільки примножуватися, і ми знову скоро зустрінемося за результатами вже європейських ігор, тому що ми знаємо, що зараз якраз в Польщі відбуваються європейські ігри. Наш спортсмен-легкоатлет уже завоював золото. Тому я думаю, що за результатами виступу запорізьких спортсменів на європейських іграх ми також проведемо прес-конференцію зі спортсменами і привітаємо з їхніми перемогами.